Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Що треба знати про Єрмака, пише політолог Сергій Рогоза. Батько кадебіст з студентської лави почав працювати на контору Кремля. Про прикомандував його в злочинне угрупування Савлохова, що він познайомився з кур'єром Миколою Тищенком і Ельбрусом Тадієвим, з якого став помічником депутата в Верховній Раді тільки від партії регіонів і разом зависали в Росії. Продюсерської це було в нього академійська схованка гібридного фронту Кремля. Згодом надавали юридичні послуги телеканалу «Інтер», який був інструментом Кремля в гібридній війні проти України, де розкручували політехнологічні проєкти Кремля, такі як «Удар», «Народний контроль» та інші пустишки для розводу українців. Ця шістка заманила Вовку в ОМАН, і там Патрушев дотиснув клона і змусили його згодитися на здачу України. І зробив це все для того, щоб роззброїти УКРАЇНУ, обікрасти у всіх сферах. І ще й висилати крадені гроші куратором в Росію, що він заслуговує українців. У той же час банкір Кирило Шевченко зазначає наступне: ніколи не писав про політику, не вважав це своїм полем, не мав бажання опускатися до рівня людей, які останні роки зробили державу інструментом особистих воєн. Але є моменти, коли мовчання – це співучасть. Людина, яка перетворила політичний офіс на приватний центр впливу, яка оголосила мене своїм ворогом, організувала кримінальні провадження та цинічне політичне переслідування, доказала всі зусилля, щоб знищити мою репутацію та долю, сьогодні йде з посади, і я маю право сказати про це вголос не для себе, а для того, щоб українці не забули, хто і як привів країну до теперішнього стану. Падіння ЗЕЛЕНСЬКОГО, відставка і можливе повернення Єрмака або його маріонетки, маріонеток, геополітичний фінал української державності. Те, що відбувається зараз, це не звичайна відставка і не чергова перестановка в списку чиновників. Ми спостерігаємо завершення епохи, фінальну стадію епохи геополітичної системи, яку вибудували у дві тисячі чотирнадцятому році. Повідомлення про ймовірний відхід Єрмака, людини, що фактично контролювала більше, ніж була будь-який міністр, і подекуди більше, ніж сам президент, означає, що корупція конструкції влади в Києві почала валитися не по краях, а з фундаменту. І скажу відверто, його повернення після падіння ЗЕЛЕНСЬКОГО не просто можливе, а й логічний крок. Єрмак – це фігура з прямими комунікаціями в Лондоні, Вашингтоні і, що особливо важливо, в Москву. Він знає всі домовленості, неформальні канали та приховані точки тиску. Його маріонетки – це ті, кого він поставив в Кабміні як слухняних виконавців у Нацбанки, як таких операторів політичних вказівок у міністерства, безвольних адміністраторів у спецслужби та державкомпанії, люди без власної позиції. І таких фігур більшість серед тих, кого він привів у владу. Такі люди не зникають, вони роблять паузу, щоби повернутися тоді, коли потрібно буде збирати уламки проєкту, що провалився. Хто такий Єрмак і чому його відставка має значення? Єрмак ніколи не був керівником офісу у бюрократичному сенсі. Він був каналом прямого зв'язку із Сполученими Штатами Америки.
Контактною точкою для британських і американських спецслужб, координатором неофіційних угод, фільтром, що пропускає через себе усі рішення, людиною, що контролювала доступ до президента. У час війни така позиція часто впливовіша за президента, бо саме вона визначає, хто приносить інформацію, хто допускається до переговорів, які документи рухаються, хто отримує підтримку Заходу, а хто ні. І, на мою думку, його зв'язки з російською стороною були набагато глибшими і тіснішими, ніж це були коли-небудь визнавали публічно. Це була людина, яка одночасно грала на кількох зовнішніх полях. А коли такий гравець іде на це особисте рішення, це сигнал. Суть сигналу проста: Зеленський більше не потрібен. Чому Захід перебуває владу в Києві? Спричинені очевидні: війна програна і в медіа, і важке становище на полі бою. Росія просувається, Україна не має ані людей, ані ресурсів, щоб зупинити цей процес. Потрібен хтось, хто підпише про фактичну угоду без слова капітуляція. Зеленський на це не піде. Європейська економіка потерпає, не йдеться про обвал або системне виснаження. Промисловість втрачає конкурентність, енергетика душить бізнес. Фермерські протести зростають, соціальна стійкість падає. Європа має обмаль ресурсу підтримувати тривалий конфлікт. А Зеленський став токсичним активом. Будь-який політичний проєкт має строк придатності, це строк сплив. Український потрібен контрольований, а не вибуховий фінал. Найгіршим вибуховим є, до прикладу, Польща, Угорщина, Румунія увійдуть до прикордонних територій українських захищати свої громадяни: Львів, Чернівці, Закарпаття. Росія відповість, НАТО буде виглядати слабким і розгубленим, тому потрібна проміжна фігура. Єрмак підхопить ідеально. Чого хоче Росія? Москва працює за трьома напрямками. Прискорення наступу, політичний хаос – найкращий момент для закріплення лінії, формування нових довгострокових кордонів, Харків, щит, Одеса, ключ, Дніпро, межа, Києва, можлива демілітаризована зона, пошук легітимного підписанта кінця війни. Зеленський таким більше не є. Єрмак, як не парадоксально, має і довіру Заходу, і канали у Москві. Сценарій демонтажу української державності, контрольований демонтаж найімовірніший. Зеленський йде, тимчасова адміністрація, перемир'я, розподіл території, хаотичне падіння. Якщо Зеленський зачепиться за владу, ситуація перейде в югославський сценарій. Повернення Єрмака як технічного рятівника, людина, яка знає систему і здатна підписати непопулярне, потрібне Заходу. Це не Зеленський, це не генерал, це Єрмак. Європа, чому кінець близько? Європа входить у фазу затяжної економічної кризи, соціальні системи буксують, а громадянам пропонують нескінченно оплачувати чужу війну. Це вже не криза одного президента, це криза всієї конструкції. І у цій точці потрібно сказати головне прямо: яким би не був фінальний сценарій, керований, вибуховий чи технічний, українці не мають права забути, хто саме привів країну до такого краю. Єрмак – це не просто токсичний функціонер, це людина, яка методично знищувала інститути, переслідувала незгодних та професіоналів з позицією, підміняла державу приватними схемами, працювала в інтересах зовнішніх гравців.
І заклала основу для руйнування української суб'єктності, але ще гірше інше. Саме Володимир Зеленський надав цьому чоловікові абсолютну владу та перебудову жодним законом. Саме він легалізував піднесення людини, яка діяла як відвертий зрадник. Якщо сьогодні весь малюють сценарій повернення Єрмака, пам'ятати потрібно одне: це не сценарій порятунку України, це сценарій порятунку Зеленського від історичної відповідальності за те, що саме він привів до влади зрадника. Єрмак може змінювати ролі, зникати, повертатися, але його участь у руйнуванні української державності вже незворотна. І якщо Україна хоче майбутнього, вона має зафіксувати це як принцип. Зрада – це не помилка, зрада – це злочин проти країн. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.